Вона тобі не пара, і це моє останнє слово. Батько був непохитний у своєму рішенні. Сину, одумайся, життя прожити не поле перейти. Любов мине, а жити треба за щось. Ліда твоя, може, і гарна, але не дотягує вона до нас, розумієш? Вода з олією не змішується. По-доброму спочатку намагалася переконати сина мама. Ганна Іванівна – вчителька української мови, а її чоловік Михайло Петрович – голова сільської ради. Люди не бідні. Вони мали все – гарну хату, повагу людей і найцінніше – єдиного сина Анатолія, який вирішив одружитися. Але його вибір батькам не те що не сподобався, вони категорично були проти і не хотіли приймати в свою сім'ю бідну невістку. «Толю, ти маєш думати про своє майбутнє», – повторювала мама, поправляючи йому комір. «Ти ж не якийсь там простий парубок, ти син голови, розумієш?» Але Анатолій уже думав не про майбутнє, а про теперішнє, про Ліду, в яку закохався донестями, по-справжньому. Вона була донькою доярки з колгоспу, тиха, щира, з великими очима, в яких світилося щось таке справжнє, що хлопець забував про все. Вони зустрічалися вечорами біля ставка. «Лідо, я б міг з тобою одружитися хоч завтра», – говорив він. «Ага, що скаже твоя мама?» – тихо питала дівчина, знаючи відповідь. «А мені байдуже». Та не було йому байдуже. Ганна Іванівна швидко дізналась про сільську дівку, як вона висловилась. «Толю, схаменися, ти маєш знайти собі достойну пару, вона ж не твого кола», – говорила вже різко. «Вона людина», – казав, – «і крім неї мені ніхто не потрібен». «Людина, але не твоя доля», – сказала мама і зачинила за собою двері. Ліда і справді була з бідної сім'ї, але добре вчилася в школі і хотіла йти вчитися далі, щоб довести батькам коханого, що вона не гірша. Довго готувалася і таки змогла вступити в педагогічний. Поїхала в місто вчитися. Вона плакала в поїзді, стискаючи стару валізу, але сказала собі: «Я доведу, що теж чогось варта». Анатолій спочатку писав листи, а потім все рідше. З часом все якось розчинилося: робота, батькові справи, материні поради. А потім він почув, що Ліду відправили по розподілу в іншу область і що вона там заміж вийшла. Це була правда. Ліда вийшла заміж не тому, що закохалася, а тому, що боялася залишитися в дівках. Тоді час такий був, і вона, бачачи, що з Анатолієм у неї не буде майбутнього, вирішила, що краще синиця в руках, ніж журавель в небі. Минали роки. Батьки постаріли, пішли у вічність. Анатолій лишився сам у великій батьківській хаті. Він так і не одружився. Працював учителем в школі, любив дітей, мав повагу, але нічого свого так і не мав. Повертався щодня додому у пустий будинок. Одного осіннього дня в село приїхала жінка, струнка, гарно одягнена, з теплим поглядом. «Ліда?» – не повірив він, коли зустрів її біля магазину. «Так, Толю, я приїхала до мами, вона вже у мене дуже старенька». Він не приховував, що дуже радий такій їхній випадковій зустрічі, і не міг просто так її відпустити. Вони сіли на лавці біля школи, як колись. «Ти не змінився», – сказала вона. «І ти зовсім не змінилася», – сказав він, дивлячись їй у вічі, лише стала сумнішою.
Бо життя моє ніби зупинилось тоді, коли ти поїхала. Вона опустила очі. Пробач мене, що не зміг відстояти наше кохання. Як ти живеш? Чи щаслива ти? Як тобі сказати? Не стало мого чоловіка, вже шість років, як не стало. Ми разом прожили. Але, знаєш, зізнаюся, я його не любила. Просто тоді хотіла втекти від самотності. Анатолій мовчав, а потім сказав: я теж жив сам, не тому, що не було охочих, просто ніхто не був на тебе схожий. Ліда глянула на нього, і в тому погляді було скільки недосказаного – молодість, біль, прощення. Потім він запросив її до себе на чай. Вона прийшла. Спочатку ніяково, а потім якось природно. Вони згадували юність, сміялися, мов діти. Відтоді вони почали зустрічатися частіше, село вже шепотіло, мовляв, зійшлись нарешті ті двоє, яким колись не дали бути разом. Одного разу він сказав: «Лідо, може, більше не ходитимеш до мене в гості, а житимеш тут?» Вона усміхнулася крізь сльози. «Пізно вже, Толю. Не пізно. Ми просто довго йшли одне до одного». Ліда пішла, нічого не відповівши. Анатолію було сумно, але він розумів, що сам винен. А через тиждень, коли на дворі падав сильний дощ, у його двері хтось постукав. Відчинив і не повірив. На порозі стояла Ліда з двома валізами. Вона залишилась. Назавжди. Вечорами вони сиділи біля вікна і слухали, як вітер гойдає стару яблуню. Мовчали. Але то було добре мовчання, тепле, спокійне, без жалю. Бо доля, може, і не дала їм молодість разом провести. Зате подарувала старість, тиху, щасливу і справжню. Коли почуття справжні, вони не вмирають, як то кажуть, свою долю і конем не об'їдеш. Любов може обійти колами, але все одно знайде дорогу назад, коли настане її час.